Брати і сестри, всі присутні, мир вам! В сьогоднішній день, коли перед нами є символи спомену смерті, страждань Ісуса Христа, я хотів би для початку наших роздумів таке запитання задати вам. Пригадайте, будь ласка, якийсь особливий пам'ятник, який ви бачили в своєму житті. Особливий, який відрізняється чимось від інших. Я думаю, що от яка кількість велика людей тут сидить, ми всі подумали про щось різне, те, що ми бачили. Можливо, хтось подумав про якийсь метал, граніт, можливо, хтось подумав про надгробний якийсь пам'ятник, який він бачив. Можливо, якусь статую або ще щось. І досить цікаво, що яка ціль в пам'ятника взагалі? Воно заховано в самому слові, він поставлений для того, щоб пам'ятати, щоб нам щось нагадувати. І ми читаємо в Біблії про пам'ятники, ми читаємо в Біблії про пам'ятники, які були з каміння, які були з чогось твердого, чогось постійного. Ми читаємо, що Яків поставив надгробний пам'ятник Рахілі. Ми читаємо про те, що коли ізраїльський народ переходить певну водойму, Бог говорить, а тепер дістаньте каміння і поставте їх, і вони будуть вам на згадку, будуть вам пам'ятником певним. Але пам'ятники бувають інші, вони бувають і без таких матеріалів, або без таких міцних матеріалів. До прикладу, ми читаємо в Старому Заповіті, що Бог дав для ізраїльтян певний пам'ятник. Він був з віття дерев. Хтось пам'ятає, що це за пам'ятник був? Вони повинні були відділяти певний час в році і що робити? Будувати собі такі будиночки, намети з віття різного. Для чого? Щоб пам'ятати. Щоб пам'ятати, коли вони вийшли, щоб був час і вони жили в наметах. Це був незвичайний, як ми до нього ставимось в нашому сьогоднішньому розумінні, пам'ятник, але будь-яке свято, яке було дане в Писанні Богом, якась традиція, жертва, певний символ, він постійно повинен був чогось навчати, він повинен був про щось нагадувати, він повинен був тих, хто стикається з цим символом, повертати кудись, щоб вони могли в будні своїх різних справ відділятись, щоб вони могли бачити, що тут Бог на щось звертає увагу, Він хоче відділити головне від другорядного, Він хоче відділити щось святе від несвятого, щось особливе від звичайного.
Я би хотів, щоб ми пороздумували сьогодні над тим, що в Новому Заповіті Ісус Христос залишив для нас не так багато таких видимих пам'ятників або символів. Ну, якщо ми читаємо Старий Заповіт, ми читаємо величезнішу кількість свят, як вони повинні були святкуватись, в який час, що потрібно було брати, можливо, потрібно було щось будувати чи приносити певні особливі жертви. Вони будуть вам нагадувати. От, до прикладу, Пасха. Ви будете святкувати в такий-то місяць, в такий-то день Пасху, ви будете щось робити, і ви будете проговорювати певні слова, і ви будете щось згадувати. Тому що в буденних наших справах, в нашому житті є небезпека, що ви про це забудете, щось важливе, воно кудись відлетить. Так само ми можемо відвідувати кладовище, де ми бачимо пам'ятники людей, які залишили нас. І ми що робимо? Ми згадуємо там про них. Будемо відвертими, навіть людей, яких ми дуже сильно любили, які відігравали величезну роль в нашому житті. Після того, як вони помирають, приходить час, і ми про них забуваємо, тому що наше життя продовжується, ми займаємося своїми справами, тільки є якісь дні, коли ми повертаємось туди, і тоді спогади нас якби нас доганяють, і ми згадуємо, ця людина чинила те чи інше, в нас з нею були такі справи, ми з нею колись робили, там були в тих місцях. Ми сьогодні теж, можна сказати, підходимо до певного пам'ятника, який вказує нам на основне і на другорядне. І я хотів би, щоб ми використали цей прекрасний час для того, щоб пороздумувати над одним текстом, який записаний в посланні до євреїв. Це буде один текст, ми будемо ще інші тексти читати, але він буде основним, над яким ми хотіли, щоб ми пороздумували. Послання до євреїв, 8 розділ і перший один текст, над яким я хотів би, щоб ми пороздумували. Послання до євреїв, 8 розділ, перший текст. Там написано так. Головним же в тому, про що ми говоримо, є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах. І коли ми читаємо цей текст, він може бути для нас абсолютно незрозумілим. І це природньо, тому що він в даному випадку вирваний з контексту. Ми не знаємо, що було написано автором послання до євреїв до і після. Але ми дізнаємося, я думаю, що він стане для нас значно більш зрозумілим. Отже, автори Нового Заповіту великою мірою вони писали свої листи до певних общин для того, щоб їх від чогось застерегти, чогось навчити, вказати, щось їм нагадати. І от община, якій був звернений цей лист, ми дізнаємося з самого листа, з його змісту, вона знаходилась в доволі цікавих обставинах. Тобто це були євреї, які на початку християнства, вони повірили в Ісуса, повірили в те, що Він Месія, в те, що Він цей посланий Богом. Але потім в їхнє життя прийшли різні труднощі.
Певні гоніння, ми про це дізнаємось з розділу 10, 11, втрата майна, певні складні стосунки з оточуючими. І коли вони починають переживати ці труднощі, вони починають сумніватися, що зробили вони правильний вибір. Я думаю, що схоже може бути в нашому житті, коли ми чуємо, можливо, десь заклик Божий в нашому серці, і ми починаємо ставати математиками і починаємо рахувати. А чи готовий я піти на той чи інший крок, чи готовий я буду платити ту чи іншу ціну? І от коли вони роззадумуються над цим, в них є сумніви, а можливо, варто повернутися назад в іудаїзм. І от автор цього послання, послання до євреїв, все, що він робить, він їх переконує від першого до останнього розділу, весь розділ, в тому, що в Ісусі все краще. Те, що ви зробили правильний вибір. І якщо ви відкотитесь назад, ви будете грішити проти Бога, ви підете тим шляхом, який Бог не заповідав. Він їх постійно підбадьорює і вказує їм на щось надзвичайно важливе. І коли він пише їм ці слова, я би хотів, щоб ми звернули в цьому тексті увагу на таких три моменти. Це буде три пункти моєї проповіді, а потім ми з вами помолимось. Отже, перше, це буде ціна помилки. Друге, я б хотів, щоб ми порозмовляли про справжній скарб. І третій пункт – це буде заміщення. Ціна помилки, справжній скарб і заміщення. Знаєте, коли ми робимо в нашому житті кожного дня якийсь вибір, і є вибір, який більше або менше впливає на наше майбутнє життя. Ну, умовно, ви зробили якусь помилку, помилились в якомусь виборі, але він був незначний і можна відкотитись легко назад, щось поміняти, і, в принципі, наслідки будуть не дуже якісь погані. Ну, тобто, ви взяли, я не знаю, в магазині продукти не точно такі, як хотіли. Ну, можете взяти інший або на крайній випадок піти і замінити його, якщо це можливо. Але є вибір, який ви робите, і він впливає абсолютно на все ваше життя. І ціна цієї помилки буде надзвичайно велика. Мені пригадується приклад один, я колись читав про одного плавця, який опинився в доволі такій екстремальній ситуації. Він став свідком того, як транспортний засіб впав в річку. І, займаючись цим професійно, він почав пірнати, дістаючи людей. Потім, коли запитували його свідчення, він каже, особливо боляче було тоді, коли ти діставав когось звідти наверх, а ця людина вже була мертвою. І ти дуже чітко усвідомлював, що ціна твоєї помилки було, ймовірно, чиєсь життя, кому би ти ще міг допомогти, а цій людині ти вже не можеш допомогти. Ціна цієї помилки була дуже великою. Це не справа в тому, що він в цьому винен, але це його свідчення такі. Ми читаємо, що Були люди, які в свій час зробили фатальну помилку, коли Ісус Христос жив на землі. Вони не впізнали в ньому кого? Месію. Вони читали закон, вони його дуже досліджували. Знову ж таки, ми можемо говорити про різних людей, але ми знаємо цих людей, які досліджували закон, які знали всі ці вказівки, свята, які пам'ятали всі Божі слова. Але коли прийшов Христос, вони не розпізнали. Оця помилка була фатальною в їхньому житті, вона була надзвичайно цінна. Ми можемо пригадати певні тексти, де Ісус Христос спілкується зі своїми опонентами, і Він говорить їм такі слова. Ви головне в законі що зробили? Залишили. Ви головне в законі залишили. Виявляється, що в законі було щось головне, а було щось не головне. Однозначно, це все Боже Слово. Але коли Бог давав певні вказівки стосовно певних свят, жертв, чи чистого, чи нечистого, Він хотів щось навчити людей, Він хотів показати їм якийсь глибокий зміст. Пам'ятаєте, приходять люди, які хочуть сперечатись з Ісусом Христом, в чомусь його звинувачувати, і вони кажуть, ти не виконуєш те чи інше. А Ісус їм каже, що? А ви головного, ви не розпізнали. Ви звинувачуєте мене і моїх учнів в тому, що вони зривають колосся в суботу. Таким чином вони ніби порушують закон про суботу, що не можна чинити ніякої праці. І Христос нагадує їм таких багато, багато моментів, де кажете, ви опустили щось головне. Ви ніби робите певні речі, ви вивчаєте, але от основного ви не зрозуміли. І ціна цієї помилки була фатальною. Ми можемо пригадати ще один такий яскравий приклад. Життя Ісуса Христа, Його служіння підходить до закінчення тут на землі принаймні. І от збираються його учні, і там була присутня одна жінка. Жінка приносить з собою що? Вона приносить такий посуд специфічний, в якому є надзвичайно дорогоцінне миро. Вона виливає його на ноги Христу і обтирає чим? Своїм волоссям. І що роблять учні, які стоять поруч? Вони нарікають і кажуть, ну це безглузде рішення. Яке безглузде рішення? В чому воно полягало? Вони кажуть, ну є щось дуже добре, що можна зробити. Що вони пропонують зробити? Можна було взяти ці гроші і роздати бідним. Це велика ціна, це була дійсно доволі об'ємна сума грошей. Але Христос говорить про щось їм далі, і що Він їм каже? Він каже, залиште її в спокої, тому що, що говорить Ісус їм? Бідних ви маєте з собою завжди, а мене А мене ви не постійно маєте. Справа в тому, що ми не будемо надто глибоко туди вникати, але ця жінка, як говорить нам євангелист, пишучи, вона намастила Христа на що? На похорон. А хтось знав, що це буде похорон? Ісус говорить своїм учням, так, мене вб'ють. Це зі мною станеться. Я не знаю, наскільки учні розуміли це. А вона намастила на похорон. І Ісус Христос каже, де буде ця Євангелія проповідана, там буде згадано те, що зробила вона. Розумієте, вона зробила в цей момент певний вибір, і той шанс більше ніколи їй не повторився. І ніколи не повториться. Тому що Ісус Христос не прийде вже на землю вдруге таким самим чином, як прийшов вперше. І от вона зробила цей вибір, виливши, принісши цю надзвичайну жертву. Це не означає, що роздавши гроші бідним, це було б погано. Але Христос говорить, вона зробила добру справу. Чому ви на неї нарікаєте? Ціна помилки, коли ми не розпізнаємо чогось основного і другорядного, дуже велика. Так само, коли ми можемо не розпізнати чогось головного і другорядного в християнстві. Думаючи, що християнство – це про здоровий спосіб життя, про певні заборони, це, можливо, про певне святе життя, про високоморальні стандарти, про те, що віруючі мають всьому мені допомагати, про те, що я маю отримати від Бога вздоровлення своїх хвороб, вирішення своїх проблем. І таким чином можна опустити щось головне. Можна опустити щось головне, і ціна цієї помилки буде надзвичайно великою. Я хотів би, щоб ми повернулися до цього тексту 8.1 і подивились на нього і пороздумували над ним. Тому що попередній пункт, ви скажете, ну ціна помилки, ну зрозуміло, це люди, які от вони Ісуса Христа не прийняли, вони десь заздрили йому, десь вони бачили, що він якийсь особливий, але не хотіли цього приймати, і от вони зайняли таку позицію. Але досить цікаво, що це послання пише автор послання до євреїв вже до людей, які прийняли Ісуса. І він їм каже, любі брати, та? Це от головне в тому, про що ми говоримо, це ось це, що я вам кажу. А ми читаємо цей текст, і він каже, головне ось що, ми маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. Ну і що? Що тут особливо? Що тут головного? В чому тут сенс? В чому сіль цієї історії? Знаєте, тому що ці люди, автор цього послання, він пише їм не тільки в 8 розділі, він пише їм ще раніше. В закінченні 5 розділу він пише до них і каже їм, що? Він каже, ви би вже мали бути іншими. Ви би вже мали бути абсолютно іншими. Давайте ми відкриємо собі ще 5 розділ, щоб ми могли зрозуміти, про що ж пише, в чому дорікає їм автор послання до євреїв. 5 розділ з 10 тексту і нижче. 5 розділ з 10 тексту і нижче. Бувши названий первосвященником від Бога за чином Мелхиседека. І що він далі каже? Про це нам би треба було багато казати. Та це висловити зараз тяжко. Чому? Бо ви стали нездібні, щоб слухати. Уявляєте, він пише віруючим людям, і він каже, ви би хотіли говорити про щось інше. Але от ось про що би треба було говорити. Про Христа як про первосвященника, про нього, про Ісуса. І далі він каже, бо судячи з часу, ви би мали бути вже, ви мали бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібно що? Виявляється, в вченні, взагалі в тому, про що він говорив, в Божих словах є різна градація їжі, різні істини. Вони всі потрібні, але він каже, що є щось, що можна класифікувати як молоко, як їжа для дітей, а є яка їжа? Є тверда. І ви би вже мали зрости до твердої їжі, до чогось дійсно цінного дійти, але поки що ви знову хочете початків. Якщо ми подивимось на цей текст, те, що ми зараз прочитали, що за оцінкою автора послання до євреїв є твердою їжею? Проповідь про Христа і про те, що Він первосвященник. По-іншому трактувати цей текст дуже складно, його треба надзвичайно сильно викручувати. Це до того, що часом, коли ми дивимося на християнство і на ті істини, розділяючи щось першочергове і другорядне, ми можемо зробити цю фатальну помилку і не побачити справжнього скарбу. Ми думаємо, істина про Ісуса, про те, що Він постраждав, це зрозуміло, ми нагадуємо про це кожного місяця. У нас є хліболамання. Але давай сьогодні вже щось таке посерйозніше. Давай щось поцікавіше, щось таке, якусь тверду їжу. Це ми вже чули багато разів. І з цим би можна було погодитися, але автор послання до євреїв, він думає інакше. Він каже, що насправді цінна, насправді тверда їжа – це істина про те, що зробив Христос, про його місію, про те, ким він є. І нічого ціннішого, нічого твердішого ви знайти, що не зможете, цього не існує. Коли ви хочете копатись в якихось інших речах, в інших істинах, це все добре. Тому що я хочу цю думку підкреслити. Знаєте, відрізнити щось цінне від сміття, в принципі, легше, ніж відрізнити щось цінне від чогось дуже хорошого.
Ну, якщо є якісь речі непогані, але є речі якісь найкращі, от там вже розбиратись трошки складніше. Тому що можна сказати, ну чекай, ну все Боже Слово – це істина. Все Боже Слово – це те, що виявляє Його волю. І я скажу так і амінь. Але він говорить, є певні початки, є певне молоко, а є щось тверде і надзвичайне. Так от, справжнім скарбом є істина про Христа, про те, що Він є первосвященником, який засів по правиці величності на висоті. Я б хотів, щоб ми знову подивились на цей розділ 8.1 і побачили, що ж він там каже. От він їм каже, головним в тому, про що ми говоримо, є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах. Отже, справа в тому, що первосвященники, взагалі саме це слово, саме поняття, те, хто ці люди і чим вони займаються, були відомі для людей того часу і не менш відомі для жителів епохи Старого Заповіту. Це були люди, які приносили жертви. І от вони знали, хто такий первосвященник. Його функція була в тому, щоб приносити дари і жертви і таким чином заступатись за народ. Він був посередником поміж Богом і людьми. Є святий Бог, є люди, які недосконалі і грішні. І первосвященник – це той, хто приходить, приносячи жертву спочатку за себе, а потім приносячи жертву за цих людей, щоб ці люди могли бути вподобані Богом. Автор послання до євреїв, він каже, уявляєте, він той первосвященник, який сидить праворуч величі на висоті. Первосвященники тут служили в скинії або в храмі, служили в образі. Тому що ми читаємо, що храм і скинія були побудовані за образом, який бачив Мойсей. Йому було показано, він побудували і тут служили. Але Ісус приніс свою жертву, і Він заступається перед Богом де? Там, перед самим Богом. Уявляєте, яка це неймовірна істина? Уявляєте, яка це велич? Яка це справді глибина? Фатальна помилка в тому, щоб не розпізнати справжній скарб, може впливати на все наше життя. Одна картина, як досліджують люди, які займаються цією справою, картина авторства Леонардо да Вінчі, називається вона «Спаситель світу».
На ній зображений Ісус. Як завжди, в оцінці цінності важливо не просто сама картина, а те, хто її автор, хто її намалював. І от в 1958 році один дім, не мігши підтвердити авторство цієї картини, він продав цю картину в аукціонний дім десь за 45 фунтів стерлінгів. Це дуже мізерна сума. Але потім через низку експертиз різного роду історичних довідок виявилось, що ця картина була в певний час трошки додано до неї певні речі, вона була відреставрована, в неї зайве було забрано. І через 60 приблизно років, у 2017 році ця картина була продана за 400 мільйонів доларів. З комісією аукціонного дому 450 мільйонів доларів. Уявляєте, 45 фунтів стерлінгів і 450 мільйонів доларів. Справа в тому, що люди, які її продавали на той час, не знали її вартості. Вони не знали, де тут справжній скарб. Вони, можливо, дивились на щось абсолютно інше. А це була надзвичайно велика цінність насправді. Ісус Христос – це єдиний, хто може нагодувати нашу душу. Єдиний, хто може задовільнити нас в наших потребах. Ніщо інше, ніяка релігія, ніякі знання, ніяке хизування якимось дарами, ніщо інше, окрім нього, окрім цієї істини, що він постраждав на хресті. Окрім тої істини, що він первосвященик і заступається за нас. І коли ця істина торкається нашого серця, ми отримуємо це прощення гріхів. Це неймовірне чудо, яке робить Бог. Немає нічого величнішого. Останній пункт, на який би хотів звернути увагу, ми помолимось, це заміщення. Якось Чарльз Сперджен говорив про те, що якщо би потрібно було проповідувати Євангелію, і в тебе було тільки одне слово, він казав, я б використав це одне слово «заміщення» для того, щоб пояснити всю Євангелію. Я хотів би, щоб ми прочитали один текст, послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 34 текст. <clears throat> Написано там так. Хто ж той, що засуджує? Ісус Христос є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Мені так подобається це слово «заступається за нас». Мені згадується приклад, де Христос заступився. Пам'ятаєте, в Гефсиманському саду, коли приходять воїни, брати Ісуса, але це була ніч. І, можливо, коли ми згадуємо собі якісь картинки, то Ісус завжди відрізнявся одягом від інших апостолів. Але по факту, швидше за все, так не було, і вони не могли впізнати, хто він. І от вони дивляться, якась група людей, вони всі, напевно, були схожі один на одного. І Христос що каже їм?
Якщо ви шукаєте Ісуса, то що? То це я, дайте оцим відійти. Він в саду заступається за них. Він виходить вперед і каже, це я, їх не чіпайте. Чіпайте мене. Це те, що робить первосвященник. Якщо ми повернемось знову ж таки до розділу 8.1, ми маємо первосвященника, який заступається за нас перед Богом. Він не просто приніс в жертву когось іншого, він приносить в жертву себе. Ісус приносить в жертву себе. І автор послання до євреїв, він каже, головна річ в тому, що ми маємо цього первосвященника, і він за нас заступається. Уявляєте, він приніс в жертву своє тіло. Він не видав когось іншого. Він сам вийшов і каже, я принесу себе за них, заступлюсь, щоб цей гнів впав на мене, а не на них, за їхні гріхи, хоча вони винні. Він каже, це неймовірна новина насправді. Найвищий пам'ятник в світі, мені було цікаво, він стоїть в Індії. Це пам'ятник якомусь видатному індійському діячеві, його висота близько 240 метрів. Це доволі багато. Якщо дев'ятиповерховий будинок має 21 метр приблизно, якщо я не помиляюсь. 240. Можемо собі уявити. Це надзвичайно велика скульптура, надзвичайно великий пам'ятник. Але цей пам'ятник ніщо в порівнянні з тим пам'ятником, до якого приступаємо ми сьогодні. Тому що я переконаний, що більшість тих, хто сидить тут в залі, ніколи не знали про якийсь там пам'ятник в Індії 240 метрів. Знаєте, але люди, які вірять в Христа по цілому світу, мільйони людей, будь-де, на кожному місці, впродовж 2000 років приходять до чого? До спомену, згадки смерті і страждань Христа. Тому що заповів так Ісус. Він каже, я вам дам певний символ, і ви будете що робити? Ви будете згадувати, що ви пам'ятали. Пам'ятали, я робив в своєму житті дуже багато всього, але він говорить, смерть мою згадуйте, коли я віддав себе в жертву, ставши первосвященником за вас. Ми маємо можливість приступити до цього жертівника. Там, де був принесений Христос. Приступити, побачити Його славу і велич і отримати це прощення, отримати це заміщення, яке Він пропонує тим, хто вірує в Нього. Відділивши другорядне від основного, побачивши не просто якусь релігію, не просто якісь певні правила, не просто якусь допомогу, не просто якісь плюси, які може принести християнство чи християни, а побачивши Ісуса, Його первосвященника. Отримавши це прощення, прославити Його, прославити Бога за те, що ми маємо цього первосвященника, який там на висоті перед Богом заступається за нас. Амінь. Помолимось.